От вже вражені качани фузаріозом. Це сьогодні листопад місяць, а що це буде ще до весни? Вона вся буде вражена фузаріозом. Є качани, відповідно, нормальні, але дуже багато качанів, от як я показую, вже пошкодження. От, фузаріоз. Ну, буквально вже відсотків п'ятдесят пошкодження фузаріозом. Він буде далі розвиватися. І мікотоксини. І відповідно, що кукуруза буде некондиційна. Ну, вже одна гниль з качана. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, в зв'язку з різким похолоданням прийшов арктичний циклон, температури опустилися, мокрий сніг, налипання. Зупинилися польові роботи майже скрізь. Зупинилися збирання кукурузи, якої залишається ще біля двох мільйонів гектар. Обробіток ґрунту, десь пару полів сої, пару полів соняшнику ще не зібрано. Але то дозбирається. І сьогодні стоїть питання, друзі, з кукурузою, що робити. Чи збирати її в зиму, в зимній період, чи залишити її краще до весни, а потім зібрати її там сухою. Але, як показує досвід, друзі, ви її вже сухою не зберете. Вологість її буде десь в межах двадцять чотири — двадцять п'ять відсотків, навіть даже навесні. Але саме небезпечно, друзі, те, що в цей час, в зимовий період, будуть розвиватися хвороби, мікотоксини, зеаванелон, інші, які будуть настільки погіршувати якість зерна, що ви не зможете її реалізувати по нормальним цінам. Така кукурудза згодиться хіба що на спирт. Але сьогодні дуже мало е- тих, хто приймає навіть даже кукурудзу для виготовлення спирту. І тому, друзі, все-таки, е- навіть враховуючи вартість сушки, вона сьогодні, ну, катастрофічно висока. Сьогодні, якщо говорити, то для того, щоб висушити одну тонну кукурузи, необхідно десь близько тисячі гривень. А це немало, це дуже багато. І враховуючи те, що і ціна не зовсім висока. Але найгірше буде, друзі, коли кукуруза буде сильно вражена мікотоксинами. Ви тоді не зможете таку кукурузу ніде реалізувати. Просто ніде. І е, грош ціна буде тоді тим вкладенням, а багато хто вклав під тисячу доларів гектар в цьому році в вирощування кукурузи. І тому, друзі, необхідно зробити все. Розтане цей сніг, Будуть морози, підуть комбайни, буде шелестіти, але ви зробіть все для того, щоб зібрати кукурузу якісною, щоб не дати можливість розвиватися мікотоксинам, хворобам на кукурузі. Через те, що ніхто не може спрогнозувати, яка буде зима. Якщо вона буде вологою, якщо вона буде теплою, то така кукуруза перегниє. Плюс іще й миші її поїдять. Буде дуже багато пошкоджених качанів. Плюс іще багато, друзі, гібридів, які просто обломуються і качан падає донизу, тобто будуть втрати надзвичайно великі. Плюс людський фактор, ну це крадіжки. Відповідно, також необхідно це враховувати. І тому, друзі, все-таки наша порада. Зробіть максимально все, щоб максимально зберегти урожай і зібрати його якісним, доробити і реалізувати. І отримати від цього кошти. Через те, що можна їх взагалі не отримати. Оце така інформація, друзі, для вас, враховуючи свій великий досвід роботи із кукурузою на величезних площах. Дякуємо вам, друзі. Для того, щоб знати більше і мати завжди хорошу професійну інформацію, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, і ви будете знати, що на нашому YouTube каналі з'явилося нове відео. Коментуйте, і ми будемо давати відповіді на ваші коментарі. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег. Ми вам бажаємо всім і нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих не тільки врожаїв, а й прибутків. Сьогодні з вами команда Art FieldS. Слава Україні!